Виконуємо номер 96 із підручника «Геометрія 7» та 8.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Бісектриса кута М утворює з його стороною кут, що дорівнює 36 градусів. Знайдіть градусну міру кута, який суміжний з кутом М. Приступаємо до виконання. Я схематично зобразила умову задачі, малюнок до задачі і записала умову. Нам дано кут АМЦ. МО – бісектриса цього кута АМЦ. Кут, градусна міра кута ОМЦ 36 градусів. Кут ЛМА суміжний з кутом АМЦ. Нам потрібно знайти градусну міру кута ЛМА. Приступаємо до виконання. ОМ – бісектриса кута АМЦ. ОМ, МО, неправильно, МО бісектриса кута АМЦ. За властивістю бісектриси кута кут АМО дорівнює куту ОМЦ і дорівнює 36 градусів. Тоді градусна міра кута АМЦ дорівнює 36 помножити на 2, і це буде 72 градуси. Далі за властивістю суміжних кутів маємо сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, градусна міра кута ЛМА додати градусна міра кута АМЦ дорівнює 180 градусів. Звідки кут ЛМА дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута АМЦ.
І будемо мати 180 градусів, відняти 72 градуси, отримаємо 108 градусів. І записуємо відповідь 108 градусів. Номер 96 із підручника «Геометрія 7» та 8.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, виконано.